Вітаю, шановні пані, я Анастасія Новік, і в цьому відео я би хотіла з вами поговорити про світло для вишивки під час блекаутів. І в першу чергу я мушу сказати, що мені б хотілося, щоб таке відео ніколи не стало для вас корисним і вам ніколи не було потреби дивитися такий контент. Мені дуже шкода, що таке з нами відбувається. Через агресію російської держави, через їхні атаки на нашу енергосистему ми мусимо сидіти без світла. І найкращий спосіб боротьби з цим – це ваш донат на нашу армію. Тож перед переглядом цього відео я вас запрошую в опис до цього відео, де є посилання на збір для наших хлопців зі Збройних сил України. Я дуже сподіваюся, що зовсім скоро нам не доведеться думати про такі речі взагалі, але, на жаль, зараз є потреба в такій інформації, тож давайте подивимося, як можна пристосуватися до вишивки чи іншого рукоділля, коли у вас немає світла. І в першу чергу давайте поговоримо про очевидні рішення. Наприклад, я певна, що багато з вас приглядалися до ось таких ламп, які можуть чіплятися на вашу раму, чи то п'яльця, чи то станочок, які можна живити від павербанку. І, на мою думку, це чудове рішення. Таку лампу можна придбати чи то в Аврорі, чи то в Епіцентрі, в багатьох магазинах, або замовити через інтернет. Я і сама такою користувалася доволі довго, вона доволі яскрава, з нею абсолютно немає проблем. Єдине, що я б хотіла нагадати всім користувачам, якщо у вас така лампа і вона зламалася, або у вас більше немає потреби в використанні такої лампи і ви хочете її викинути, будь ласка, попередньо її розберіть і дістаньте звідси батарейку, щоб можна було її окремо переробити. Взагалі в багатьох таких пристроях стоять просто ось такі батарейки, і вони перезаряджаються. Насправді вони можуть бути вам корисними в биту, тож ви можете їх забрати, або якщо у вас зламалася лампа, то, ймовірно, вам просто треба замінити ось таку батарейку і все. Але найголовніше, що їх треба переробляти. І в таких магазинах, як Епіцентр, А Т Б і Аврора, є такі коробки, бокси, куди можна здати батарейки, і там їх або переробляють, або знаходять ті, які насправді гарно функціонували, і використовують їх для створення павербанків для Збройних сил України. Тож це немаловажно. І якщо у вас завалялася така лампа, яка вам більше не потрібна або не працює, я дуже раджу просто її ось тут розкрутити, дістати батарейку і правильно її утилізувати. Але повертаючись до основної теми, так, ось така лампа, яка має чи то ю ес бі-порт, чи то micro ю ес бі, чи Type-C, яку можна заряджати від павербанка, або сама по собі має батарейку, це гарне рішення, але воно може підійти не для всіх. Що якщо ви маєте лампу, яка чудово вам підходить, але вона не може заряджатися взагалі, в неї нема батарейки і вона не може підключатися до павербанку, бо для живлення там використовується ось такий адаптер. Оця річ, яку ми зазвичай називаємо штекер, взагалі називається A C D C конектор. І це A C D C адаптер. І це насправді найважливіша і найцікавіша річ, яка вам знадобиться, щоб вирішити проблему використання такої лампи під час блекаутів. Адже ось тут на цій стороні адаптера пише дуже корисну інформацію, а саме, яку потужність використовує цей адаптер, щоб функціонувати. І ви берете цю інформацію і шукаєте для себе. Ось такий кабель, який є перехідником між Type-C і A C D C. Тут вам обов'язково треба подивитися, щоб він мав такий самий вольтаж, як і ось цей адаптер. Це тут написано. Саме цей адаптер має дванадцять вольт, тому я і замовила ось цей перехідник відповідно на дванадцять вольт. Це можна знайти на Розетці або на AliExpress. Я дуже-дуже раджу обов'язково звертати увагу на вольтаж таких кабелів і на їхній протокол. Там має обов'язково писати, що це Power Delivery, тобто подача живлення. І саме ось такий кабель можна використовувати з павербанком. І я маю надію, всі сучасні павербанки також мають цей протокол Power Delivery, що робить можливим використати це, використовувати це разом. І за допомогою цього можна живити не тільки лампи, можна також заживити ваш роутер, якщо у вас є оптоволоконне підключення, але проблема в тому, що роутер не функціонує під час блекауту, ви можете його заживити вашим павербанком за допомогою такого кабелю-перехідника, і у вас все запрацює. Це найдешевше і найпростіше рішення, яке я вам всім раджу. І всі товари, які я вам сьогодні показую, можна буде пошукати в описі до цього відео, я залишила посилання для вашої зручності. І це, я нагадую, є перехідником від Type-C на A C D C роз'єм. І цей саме конкретний кабель має потужність дванадцять вольт. Цей кабель я собі замовляла на AliExpress, його вартість мені стала двісті сімдесят дві гривні з безкоштовною доставкою до дверей. Йшов до мене десь приблизно десять днів, і в описі до цього відео ви можете знайти посилання на саме такий товар. Ще на AliExpress я собі придбала ось таку лампу, хоча в мене вже є абсолютно дві такі самі вдома, але я не знала, чи на AliExpress продаються такі оригінальні лампи. І перед тим, як радити вам їх купувати звідти, я вирішила замовити, перевірити, чи вона працює, чи це оригінальна ось ця фірма Bezos. І перед зйомкою цього відео я її розпакувала і перевірила. Так, це точно, абсолютно точнісінька така лампа, як в мене вже є. В мене позаду стоїть на столі п'яльця з такою лампою. Я її використовую, коли вишиваю на п'яльцях. Вона дуже така маленька і легкенька, але доволі довго тримає заряд. Якщо чесно, я не вираховувала, не рахувала, скільки годин можна вишивати завдяки такій лампі. Але мені точно вистачає на повний вечір, тобто годинок на п'ять-шість. А та лампа, яка в мене стоїть позаду на фоні, вона має зараз найменшу потужність, найменшу яскравість. І зараз я вам покажу взагалі, як ця лампа світить.
Вона, як бачите, доволі яскрава. Це взагалі-то лампа для читання, щоб людям було видно весь текст, але її також можна використовувати для вишивання. І її можна причепити на вашу раму, якщо ви використовуєте невелику, або п'яльця. Щодо к'юснапів, я не певна, бо вона доволі така вузенька, звісно ж, бо вона пристосована для книг, але от мені для п'яльців вона ідеальна. Особливо за рахунок того, що вона така невагома і зовсім мені не обтяжує п'яльця. Тобто я ось так і вишиваю, ось так це і використовую, мені це дуже легко. Вона, ну, ну прям невагома, вона нікуди не падає, нічого з нею не стається, вона нікуди не дівається. І я вишиваю на доволі такій тьмяній основі, і це в мене тридцять другий каунт. І мені все одно це доволі зручно з використанням ось такої лампи. Сама ця лампа може заряджатися від павербанку або просто від розетки. Має свою батарейку всередині, доволі довго тримає. Має роз'єм мікро ю ес бі і кабель йде в наборі. Вартість такої лампи стала мені п'ятсот двадцять гривень, і також вона мені все прийшло десь за десять днів з безкоштовною доставкою. Ще раз показую, ось так виглядає ця лампа, фірма Bezus. Це лампа для читання, і в описі до цього відео можна знайти посилання. Я такою вже користуюся доволі давно, я декілька разів показувала вам цю лампу в своїх відео. Зазвичай взагалі я її брала в подорожі, а іноді просто вишивала ввечері, щоб не тягнути собі якісь інші лампи. І з такою можна з п'яльцями просто ходити по всьому дому і вишивати де завгодно, тож насправді цю лампу я використовувала і поза блекаутами. Ну і третій продукт, про який я розкажу в цьому відео, це ось така лампа на раму. Це лампа для піаніна. Я вже декілька разів вам показувала таку лампу на своєму каналі. В мене є така тут вдома, і зараз, до речі, вона стоїть на саме мінімальне світло. Я думаю, що це видно, що вона доволі яскрава, безкінечно просто тримає заряд. Якщо чесно, я сама не заміряла і також використовувала її поза блекаутами, просто для постійного використання з своїми вишивками. Нагадую, що ось це її мінімальна потужність, і за такої потужності вона може працювати понад сто п'ятдесят годин. Взагалі це якийсь німецький бренд світла для музикантів. І я раніше показувала, як я придбала таку лампу для своєї подружки на день народження, і там я її замовляла з-за кордону, маю на увазі з Німеччини. Але в мене було доволі багато питань в приватних повідомленнях щодо купівлі такої лампи, бо небагато людей знають, як можна замовити щось з Європи. Проте я знаю, що багато дівчаток користуються Аліекспресом. І я знайшла, що там є дистриб'ютор ось цієї фірми, що там також можна придбати цю лампу. Це фірма Glocusent. Така лампа стала мені тисяча чотириста гривень, і в описі до цього відео є посилання на AliExpress, де можна купити саме цю лампу.
Спочатку я сумнівалася, чи можу радити вам купувати цю лампу на AliExpress, але вже була нагода перевірити, що це абсолютно така сама лампа, така сама коробка, такий самий артикуль. І навіть на самій першій, що я купувала, там також був напис, що насправді вона зроблена в Китаї, тож це логічно, що її можна придбати на AliExpress. Ось так вона виглядає. Це гнучка лампа з кліпсою. Її можна зафіксувати в зручному для вас становищі, зачепити за раму чи то стоянок, на якому ви вишиваєте, або, наприклад, на полицю над вашим столом, чи де-інде, де вам зручно буде, щоб вам падало світло. Заряджається ця лампа від Type-C, звісно ж, кабель є в наборі. І вона доволі яскрава, має декілька режимів, холодне, тепле світло і так далі. І знову ж таки вона тримає більше ста п'ятдесяти годин на самому мінімальному освітленні. Ось це, що я показую, це саме мінімальне. Саме максимально виглядає ось так. <laughs> Тобто воно засвічує просто все, на це навіть неможливо дивитися. Хоча, якщо ви часто вишиваєте на темних або дрібних основах, то це вам може стати в нагоді. Тож цю лампу офіційно можна придбати на AliExpress. Вона коштує тисячу чотириста гривень, доставка безкоштовна, вам все приїде додому зручною вам поштою, як зазвичай, як і всі товари, які ви замовляєте на AliExpress. Я їх повішала разом і бачу, що вони зовсім не відрізняються, це абсолютно така сама лампа, тож з радістю щиро можу вам їх порадити, придбати собі ось таку велику, або ось ці лампи поменше, або якщо у вас вже є якась лампа і ви не знали, як можна і чому, чому ваш павербанк не може їх заряджати, то це може ставатися від того, що вам необхідно просто мати павербанк з протоколом Power Delivery. Коли ви шукаєте товар на розетці, це є така опція в списку фільтру, і можна одразу відсортувати павербанки з такою опцією, або якщо ви будете шукати кабель-перехідник від Type-C на A C D C, ви також можете обрати функцію Power Delivery, щоб точно бачити кабелі, які мають таку опцію. Тож, ну, це наче все, що я хотіла вам розказати в цьому відео. Це всі мої секрети, всі мої помічники, якими я постійно користуюся вдома. Я дуже вдячна вам за перегляд і сподіваюся, що з цього може вам допомогти. Ну і також мушу ще раз нагадати, що це все не є чарівною паличкою, щоб вирішити всі наші проблеми зі світлом. І найкращим рішенням було б допомагати нашій армії якнайшвидше зупинити цю війну, зупинити ці атаки на нашу енергоструктуру. Тож нагадую, що саме перше посилання в описі до цього відео – це є збір, посилання на Монобанку, де ви можете зробити свій внесок у підтримку наших захисників. Зичу добра і ласки всім, хто доєднався до нашого збору. Ну і вдячна вам, що ви провели цей час зі мною. Маю надію, це відео було корисним або допомогло вам відволіктися від турбот. А ми з вами побачимося зовсім скоро, вже за тиждень. Слава Україні і мирного неба навіки вічні!